Клієнти, які купують житло по єОселі, впевнені, що держава перевірила цього забудовника перед тим, як видавати кредит. Але чи дійсно це так? Розберемося в цьому відео. Мене звати Наталія Чацкіс, я адвокат компанії «Nakaz». На цьому каналі ми публікуємо корисну інформацію щодо нерухомості. Це дозволяє нашим підписникам безпечно купувати нерухомість, усвідомлено інвестувати в будівництво і знати всі нюанси щодо володіння нерухомістю. Якщо вам потрібна консультація адвоката з нерухомості, під відео залишаю посилання для зв'язку зі мною. Як відомо, по єОселі можна купити не лише готову нерухомість, а й ті об'єкти, які зараз знаходяться на стадії будівництва. Проте в цьому випадку вибирати квартиру чи будинок можна лише в тому об'єкті, який був акредитований банком. Іншими словами, забудовника і нерухомість, яку він будує, перевіряє саме банк. Держава чи Укрфінжитло не перевіряють ні забудовника, ні нерухомість. Укрфінжитло, по суті, пред'являє лише три вимоги. Щоб об'єкт, який будується, жодним чином, в тому числі через кінцевих бенефіціарів, не був пов'язаний із державою-агресором. Друга вимога – щоб на момент акредитації не було судових рішень, які вже вступили в законну силу і оспорюють законність будівництва. Третя вимога – щоб у забудовника був чинний дозвіл на будівництво і права на землю, де це будівництво здійснюється. Більше ніяких вимог щодо юридичної перевірки забудовника Укрфінжитло не ставить і залишає це питання виключно на розсуд банку. У відкритому доступі банки ніде не публікують, як саме вони перевіряють забудовників та об'єкти будівництва для подальшого кредитування по єОселі. Єдине, що відомо, це те, що забудовник повинен подати банкові заповнену анкету. В анкеті вказується інформація про учасників проєкту – забудовника, девелопера і, звісно, про продавця майнових прав на нерухомість. Банк перевіряє наявність у забудовника досвіду в сфері будівництва. Для цього забудовник повинен надати інформацію про вже реалізовані ним проєкти. Щодо самого об'єкту нерухомості, то забудовник подає банкові дозвільні документи на будівництво, дані про технічні характеристики будівлі, рівень готовності об'єкту і, звісно, також вказується інформація про ціну квадратного метра в цьому об'єкті. Отже, загалом, звісно, банк проводить певну перевірку щодо дозволів на будівництво, щодо земельної ділянки і щодо вже наявних судових рішень відносно будівництва. Але, як бачите, банк не зобов'язаний перевіряти, наприклад, ті судові справи, які ще на стадії розгляду в суді і можуть нести потенційні ризики в майбутньому. Настільки детальну перевірку житла, яке ви купуєте, ви маєте провести самостійно або з адвокатом.
Не покладайтеся виключно на перевірку від банків. Станом на зараз в рамках єОселі можна отримати кредит на житло, що будується, в таких банках: Ощадбанк, Укргазбанк, Сенсбанк, Глобус, Скайбанк і Бізбанк. Якщо ви додивилися відео до цього моменту, отже, вас однозначно цікавить програма єОселя. Враховуйте, що за останні декілька місяців кілька разів змінювалися умови цієї програми. В нас на каналі є окреме відео з актуальною інформацією про єОселю. Обов'язково його перегляньте. Не забудьте підписатися і поставити пальчик вгору.